Доброго дня, шановні пані та панове. Мені дуже приємно в офісі Національної спілки журналістів в місті Одесі вітати моїх давніх друзів, колег по творчому і громадському руху цеху. Це пані Людмила Акімова, старша координаторка фонду ООН в галузі народонаселення, координаторка проєкту Всеукраїнського фонду здоров'я жінок і сім'ї в цій військовому становищі. І, звичайно, Тетяна Семіко, полковник поліції, голова громадського руху «Віра, Надія, Любов». Мені дуже приємно, що ці дві жіночки, вони опікуються здоров'ям наших жінок і переселенців, які мешкають на теренах Одещини, тому що сьогодні Одещина прийняла до себе в нашу сім'ю дружню, мабуть, тисяч двісті, якщо не менше, не більше, не більше, але хтось зареєструвався, хтось ні, але вони переймаються заботою про здоров'я наших жінок.
Вітаємо.
Безбар'єрність у створенні спеціальних послуг для жінок в сфері охорони здоров'я. Це саме головне сьогодні, тому що це жіночки, це наше майбутнє, як і наші діточки.
Жінки, жінки.
Жінки, да, я перепрошую, але ж я дивлюсь на вас і, знаєте, буду говорити так тими віршами, я переймаюся тобою, на взлеті крил своїх не бачу я кохання є, і це з тобою, і з віку вік любов моя. Вона була, існує, завжди буде. В народі є свій заповіт, допоки жінка з чоловіком буде, не зникне в Україні родовід. Це баня про наш родовід, тому що сьогодні дійсно ми повинні піклуватися про наше майбутнє, про наших діточок, а охорона здоров'я – це сьогодні саме головне.
О.
Я пальму первенства, пані Тетяна, пані Людмила, будь ласка, ви представник Організації Об'єднаних Націй, будь ласка.
Да. Угу. Шановні, вітаю всіх. Ми сьогодні обговорюємо надзвичайно важливу тему – це можливості доступності, безбар'єрного доступу до медичних служб і послуг для жінок в сфері жіночого і репродуктивного здоров'я. Тема надзвичайно важлива, її актуальність посилилася в зв'язку з війною в Україні, тому що сьогодні, якщо говорити про жінок українських, це надзвичайно потужна сила. Сьогодні п'ять тисяч наших жінок і дівчат на передовій боронять нашу країну поряд з чоловіками, разом з чоловіками. Це двадцять відсотків жінок-ветеранів у нас сьогодні, ветеранок АТО. Сьогодні взагалі українська армія, вона є сама фемінізована в Європі.
Це надзвичайно велика кількість сьогодні разом, ще раз говорю, разом з чоловіками несуть військову службу і в Національній поліції, і на передовій, і в службі Ем Че Ес. І ми розуміємо, що виклик збереження жіночого здоров'я, репродуктивного здоров'я – це надзвичайно актуальним питанням. Як на мене, це питання безпеки нашої країни, тому що сьогодні Україна стала малонаселеною державою, враховуючи, що майже вісім мільйонів за кордоном, враховуючи, що сьогодні, і ми не знаємо, яка кількість повернеться, враховуючи, що кількість загиблих, скільки поранених, травмованих, інвалідизація зросла сьогодні серед В П О на двадцять відсотків. І ми розуміємо, що все це пов'язано теж з погіршенням стану жіночого здоров'я і репродуктивної функції. Тому Фонд ООН у галузі народонаселення через своїх імплементаційних партнерів здоров'я жінки, Фонду здоров'я жінки, планування сім'ї, Українського жіночого фонду займаються розбудовою простору безбар'єрного доступу для жінок і дівчат до медичної сфери. І результатом цього проекту, за часом він невеликий, він почався в двадцять другому році, з серпня місяця. У нас сьогодні по Україні відкрито двадцять сім кабінетів безбар'єрного доступу. В Одеській області це три кабінети безбар'єрного доступу, які обладнані за підтримки Фонду ООН у галузі народонаселення і уряду Великої Британії, перш за все, це Міністерство закордонних справ і співдружності, це уряд Данії підтримує ці, ці проекти. І окрім трьох кабінетів безбар'єрності, які створені у нас на тер-, на базі опорних лікарень в місті Ізмаїл, Сарата, Біляївка, у нас відкриті ще два кабінети комплексної допомоги, медичної допомоги і безбар'єрного доступу на базі сьомого пологового будинку і в Доброславі. Але ще є одна така фішка, яка надзвичайно важлива, особливо для жінок в сільській місцевості, це робота мобільної бригади медичної з питань репродуктивного і жіночого здоров'я. Але там комплекс більш розширений. І така мобільна бригада, вона теж створена за підтримки фонду ООН. Наданий автомобіль новий швидкої допомоги, абсолютно всередині він обладнаний гінекологічним кріслом, який багатофункціональний і має можливості створити умови для будь-якої жінки, яка потребує цієї послуги, незалежно від стану свого здоров'я, надмірної ваги, малорухомості або інших таких проблем. Це кардіограф, це багатофункціональний апарат УЗІ, це міні-лабораторія, і виїжджають фахівці Центру планування сім'ї екстреної медицини, який на базі пологового будинку перинатального центру створений, і е, сімейні лікарі. Тому е, от за З грудня місяця вони здійснили сімдесят шість виїздів, і допомога надана тисячі шістсот сорока особам. Серед них майже тисяча – це жінки. І ви знаєте, що дуже важливо, що звертаються за послугою жінки старшого віку. Це близько до п'ятдесяти і старших віку, які ми розуміємо, що в сільській місцевості в зв'язку з реорганізацією системи меди-, системи охорони здоров'я і децентралізації, ну, погіршився доступ до цих послуг в сільській місцевості. А взагалі-то, ви знаєте, у дві тисячі п'ятнадцятому році, це вже коли почався військовий конфлікт і антитерористична операція, ЮСЕЙД проводив опитування в чотирьох областях серед жінок з інвалідністю щодо доступності до медичних послуг цієї категорії людей. Да? І ви знаєте, я коли ознайомилася з цими дослідженнями, я була просто вражена. Коли е, опитано, опитано було не дуже багато жінок, це сто вісімдесят дев'ять осіб, але серед них сорок два відсотки жінок були оглянуті на колісних кріслах, сорок шість відсотків на кушетках, тому що не було обладнання, яке дає можливість взагалі жінку оглянути і кваліфіковано надати допомогу. Да? Тут для мене це взагалі були такі цифри вражаючі. Більш того, переважна більшість жінок після сорока п'яти років взагалі не звертається до гінекологів з приводу свого жіночого здоров'я. Це тільки такі крайні випадки, які пов'язані з виявленням і пухлинних захворювань, і таке інше. Тобто ми розуміємо, що ця тема, вона є кричуще актуальна взагалі для всієї України, для Одеського регіону. І ви знаєте, з двадцятого року Україна стала на шлях побудови безбар'єрної України, виданий указ президента, розроблена національна стратегія, створений комітет безбар'єрності при Кабінеті міністрів, діяльністю якого, скажімо, скеровує, опікується перша леді України Олена Зеленська, розроблений план заходів. Останній план заходів, прийнятий в квітні цього року, він налічує чотириста сімдесят два пункти. Це не просто заходи, ви знаєте, це просто зміни, які мають відбутися в Україні. І до цього, до цієї роботи долучено двадцять міністерств. І Міністерство охорони здоров'я, і освіти, і Міністерство громад і територій, і економіки, і е, е, соціальної політики, і е, цифровізації.
Соціальна політика.
Да? Ну, майже всі абсолютно, тому що питання створення комфортних умов для будь-якої людини, не тільки людини з інвалідністю. Ми говоримо про жінок, які не можуть влаштуватися на роботу, маючи дітей. Це бар'єр. І тим займається зараз Міністерство економіки, тому що ну, ми, ми втрачаємо трудовий потенціал жінок. І це надзвичайно велика кількість. І ми розуміємо, що після війни ми маємо розбудовувати Україну, відбудовувати, відновлювати її. І е, Скажімо, пріоритетом відновлення, відбудови України це є якраз створення безбар'єрної України. Це є пріоритетом сьогодні в державі. Тому я дуже рада, що і фонд ООН у галузі народонаселення, да, і сьогодні імплементаційні партнери, це між наші всеукраїнські організації в Одеській області цією тематикою, особливо те, що пов'язано з інформаційно-просвітницькою роботою, роботою, долучена наш громадський рух «Віра, надія, любов». Я завжди кажу, знаєте, ми можемо створювати, але якщо люди не будуть знати, що воно є, і що є можливість отримати цю кваліфіковану допомогу, то кому потрібно таке створення? Тому якраз я вдячна е, спілці журналістів нашій, що ви згодились на те, щоб ми провели таку зустріч і донесли до наших людей локації, де вже ця послуга доступна, вона базується на принципах безкоштовності, цілодобовості і конфіденційності. І окрім опікуванням жіночим і репродуктивним здоров'ям, у цих кабінетах є ще одна надважлива функція – це виявлення людей, жінок, дівчат, які постраждали від гендерно зумовленого насильства, від сексуального насильства, пов'язаного з військовим конфліктом. І це не тільки обладнання, меблі, а, ви знаєте, ключовим елементом цього проєкту це є навчання фахівців. У нас за дев'ять місяців навчання пройшло майже п'ятсот медичних працівників. Це і надання знань, як працювати і надавати допомогу людям з інвалідністю, як виявляти і психологічно підтримувати людей, і медичний комплекс послуг, пов'язаний з сексуальним насильством. Це дуже важливо компонент взагалі. Мова має значення. Сьогодні в нас виданий була презентація, пан Юрій, ви були, да, на регіональному форумі по безбар'єрності на Одещині, і пані Тетяна була, створений словник безбар'єрності. Це свого роду гід по мовним бар'єрам, які існують між фахівцями, які мають надавати послугу людям, і людям, які потребують цієї послуги, людям з інвалідністю. Це дуже важливі речі. Кожне слово має значення. Чи побудується місток довіри, чи взагалі людина більше ніколи не прийде. Тому що є і дискримінація, є і стигматизація цих людей, і люди побоюються приходити в соціальні і медичні заклади, розуміючи, що їх не сприймають. Тому оцей словник, він надзвичайно потужний, чотири розділи. Цим займалися і науковці, і громадські організації, які опікуються проблемами людей з інвалідністю, і батьки дітей з інвалідністю, і самі люди з інвалідністю були долучені. І все це відбувалося під, скажімо, підтрим, за підтримки першої леді Олени Зеленської. І я розумію, що всі ці заходи, я ще раз кажу, ви знаєте, коли я з ними познайомилася, чотириста сімдесят два заходи, це на двадцять третій двадцять четвертий рік. Це просто не заходи, це зміни, які обов'язково відбудуться. Я в це вірю. Я, як я вір, вірила в те, що ми обов'язково, скажімо, ратифікуємо Стамбульську конвенцію. Я була переконана, що ми це зробимо в період війни.
Угу.
І це зроблено було з ініціативи президента, Верховна Рада підтримувала. І це дуже важливий документ, який має змінити умови знову доступу до всіх послуг, які необхідні для людей, які страждають від домашнього насильства. Це посилення законодавства, зміна законодавства, це зобов'язання України, але це і дуже буде крута підтримка з боку Європейського Союзу, підтримка України по створенню спеціалізованих сервісів. Те ж саме відбуває, буде відбуватися і в сфері розбудови безбар'єрної України. Це питання комфорту для кожної людини. Це не тільки для людей з інвалідністю. Це абсолютно, це для талановитих дітей, які мають реалізувати свої здібності, бо є бар'єри, особливо в сільській місцевості. Да? Це для наших науковців є бар'єри, тому що ну, нема такої підтримки фінансової, і лабораторії всі застаріли, і обладнання. Бар'єрів дуже багато, тому і питання безбар'єрності, воно надзвичайно складне. Да? Тому е, я хочу запросити е, наших медійників, наших партнерів, абсолютно е, ключових партнерів в цій роботі, щоб ви донесли цю інформацію, щоб ви говорили про ці проблеми, запрошували експерток і експертів з цих питань, з тим, щоб нам після перемоги ми змогли розбудувати нашу країну таким чином, щоб кожна людина почувала себе безпечно і комфортно. Для, на, у нас є для цього, ну, всі підстави говорити про це, що ми це можемо зробити, бо разом ми це можемо і сила наша в єдності.
Дякую, дякую, пані Людмила, ви все правильно сказали. Без єдності нема перемоги. Перемога буде за нами. Мені дуже приємно, що з нами пані Тетяна, яка знає цю тему. Вона очолює громадський рух «Віра, Надія, Любов» не одне десятиліття, як то кажуть в Одесі. Є серйозна волонтерська команда, група, яка працює, допомагає спілки журналістів. Спасибі за це і вам спасибі, пані Людмила, і вам. Пані Тетяна, будь ласка, в доповнення сказано.
Так, я б тільки хотіла додати, що Одеса і Одеська область дуже системно підходить до створення спеціалізованих послуг. А саме для жінок, для жінок, для дівчат. І це потужна підтримка фонду ООН в галузі народонаселення. Це підтримка з боку національних громадських жіночих організацій. І саме так були створені і Вільний простір для жінок, який називається «Вільна», де можуть отримувати послуги жінки В П О, жінки-одеситки, які мають якісь проблеми, бо там є послуги психолога, там є майстер-класи, там є тренінги, семінари. І е, крім того, е, у нас створений центр допомоги врятованим, створений прямо в мерії, куди люди можуть звертатися за будь-яким, за будь-якою допомогою. Це і відновлення документів, це і отримання психологічної допомоги, це і можливість для тих жінок, які постраждали від гендерно зумовленого насильства, домашнього насильства чи Ес Ен Пе Ка, звернутися за допомогою. А найголовніше те, що в нас став працювати механізм перенаправлення. Куди б жінка не звернулася зі своєю проблемою, вона буде перенаправлена саме в ту структуру, яка надасть їй компетентну допомогу. І я дуже рада, що ми були таким інформаційним партнером в реалізації цього проєкту по створенню безбар'єрного доступу жінок до гінекологічних послуг. Я б хотіла додати, Людмила Степанівна приводила статистику, страшенну статистику, що, статистику щодо сільських наших жінок. Ми також спілкува-, часто спілкуємося з цими жінками, коли виїжджаємо з гуманітарною допомогою. І в розмові я часто е, запитувала, а коли останнім разом ви були у е, нашого жіночого лікаря? І жінки кажуть, ну, моєму сину двадцять три, о, двадцять три роки назад.
Ну, ну, коли народила і все, да, останнє
То і все. І, на жаль, це отака от картина е, у, скрізь,
скрізь, да?
Для нас різні.
да. Е, тому оці сім кабінетів, які, е, п'ять, п'ять, ну, в нас буде більше, да, да, і мо-, да, мобільна бригада, які вже створені.
П'ять. І мобільна бригада, і мобільна бригада, яка по сі-, по сільській місцевості виїжджає.
Це насамперед колосальна робота була всіх тих структур, що я говорила. І це така можливість для жінок таки дойти до лікаря і отримати цю необхідну медичну допомогу. А найголовніше, що ця послуга безкоштовна. І ліки, які можуть бути придбані також по безкоштовній програмі. Тобто треба звертатись, треба йти до лікарів. І війна – це не привід, щоб зупинити своє життя. От піду до лікаря, коли війна закінчиться. Ні. Ми живемо сьогодні, тут і зараз.
І зараз.
Так.
Тому треба йти, треба звертатись.
Я хотів би, по-перше, подякувати вам, що ви прийшли за нас, звернулися за допомогою. Я, звичайно, хочу зробити так, щоб ця інформація дійшла до всіх наших журналістів, до наших колег з області, Одеської.
До населення.
І, звичайно, я думаю, ми десь раз на місяць будемо зустрічатися, щоб дійсно показати стан справ, тому що дбати про жінку, про матір треба сьогодні і сьогодні, і, і, і вчора ще, тому що, правильно ви сказали, якщо народила сина і забула до лікаря ходити, треба ходити, а інколи вони бувають, що часу немає.
З задоволенням. Угу. Ну, вона не тільки забула, пане Юрію.
Зайняті. Зайнятість.
Справа в тому, що дійсно, чому жінки з інвалідністю не звертаються? Тому що гінекологічне крісло, для того, щоб на нього влізти, треба бути альпіністкою. А якщо людина на колісному візочку або дівчина, да, ми коли в Болграді відкривали за участю, у нас всі кабінети відкривали за участю керівника департаменту охорони здоров'я Одарі е, Захарєва Наталії Вікторівні.
Ну да. Охорона здоров'я.
І ми зустрілися в, в Саратському районі дівчинкою, да, двадцять вісім років, вона на колісному кріслі. І вона каже, от я відвідала кабінет, і мені здавалося, що я ніколи не потраплю сюди. Тобто ніколи, тому що е, ці крісла, і вони автоматизовані, вони автоматично опускаються на ту висоту, яка потрібна для того, щоб розташувати жінку.
Яка треба.
Є відповідні автоматичні такі, знаєте, гамаки, які з крісла пересаджують людину. Тобто дуже важливо, щоб обладнання було таким, адаптовано під
Адаптована під ситуацію.
Відповідним, так.
ситуацію.
Да.
Жінки з великою вагою надмірною, вони не можуть взагалі звернутися до таких, до гінекологів, тому що, ну, що таке п'ять таких крісел? Да? Ну, у нас ще є одинадцятий депутатський корпус установив, да?
Лікарні.
Але теж мало хто знає, мало хто знає. Про це треба говорити. І дійсно оці всі доступності, зручності, вони дають можливість сьогодні звернутися. У нас, ми дали зелене світло жінкам В П О, тому що в тих умовах, які вони перебували на окупованих територіях, на лінії вогню, це зима, весна, холодні підвали, без умов. Тобто дуже багато викликів у жінок В П О пов'язані з жіночим здоров'ям. І от сьомий пологовий, вони відкрилися в лютому місяці, через них пройшло майже чотириста жінок, дев'яносто відсотків це жінки В П О, шістдесят операцій безкоштовно зроблено. Я не говорю вже про пологи, це е, виключно пов'язано з станом, погіршенням стану жіночого здоров'я. І е, я розумію, е, скільки прийдеться зробити лікарям для того, щоб підтримати жіноче здоров'я жінок, які повернуться з фронту. Ми розуміємо, що там відсутність санітарно-гігієнічних умов, да, е, необхідних речей для жіночого підтримки жіночого здоров'я, е, це погодні умови. Це дуже серйозні речі, це все впливає. Е, колись Сполучені Штати Америки проводили аналіз по жінкам, у них тридцять відсотків, до речі, в армії жінки, дев'яносто відсотків мали дуже серйозні потім, вибачте, не дев'яносто, да, да, дев'яносто відсотків майже мали наслідки, пов'язані з жіночим здоров'ям.
Наслідки.
Це і запалення, це, ну, багато чого порушень було, тому що, ну, Це, по-перше, психосоматичні речі, да, це біль, трагедії, які бачу, це умови, в яких воюють наші і хлопці, і чоловіки, і жінки, і дівчата. І тому дійсно це виклик сьогодні. І коли проходив от медичний форум в п'ятницю великий по відновленню Одещини, була присутня Наталія Гусак, це очільниця Національної служби здоров'я. І я мала з пані Наталією розмову, вона сказала, що з наступного року всі заклади, які надають ці послуги, до, для того, щоб отримати пакет, вони мають придбати таке обладнання. До речі, таке класне, зручне обладнання виготовлюється в Україні. Тобто це не шалені кошти.
Після всього, да.
І тому я е, хочу звернутися до представників органів влади. Е, зараз почнеться формування бюджетів. Е, територіальних громад, да, там, де е, на території е, яких є м, кла- надкластерні, кластерні лікарні, опорні лікарні, там, де надаються такі послуги, передбачте, будь ласка, бо ви не отримаєте пакет і підтримку фінансову від ен ес зе у на надання взагалі гінекологічних послуг.
Представників територіальних громад, в першу чергу.
Тобто це дуже серйозні речі. І вона чітко сказала, я це передбачила, і з наступного року жодна структура медична, яка надає такі послуги, якщо вона не буде мати такого обладнання, вони не отримують фінансову підтримку. Тому я сподіваюся, що цей приклад, да, співпраці міжнародної структури, наших всеукраїнських фондів, місцевих громадських організацій, тому що таких кабінетів відкрито по Україні двадцять сім за двадцять другий рік.
Всього-навсього.
Всю, да, але це робиться не владою, а от спільнотою міжнародною, громадською. Да? І зараз передбачається ще десять, десять кабінетів відкриття, і я дуже хочу, щоб ми в місті Одесі один ще додатково відкрили на ба-, в Суворовському, вибачте, в Пересипському районі, да, тому що, ну, наше місто мільйонник, і у нас сто сімнадцять тисяч тільки в місті внутрішньо переміщених осіб жінок, да, і е, взагалі населення, і серед них левова доля – це жінки. Тому е, я спод-, я впевнена, що ми такий ще один кабінет відкриємо за рахунок е, міжнародної організації, але це ма-, маємо передбачити і в системі охорони здоров'я, і в Одесі, і в кожній громаді, де є, скажімо, надання таких послуг. Тому е, закликаємо, ми, до речі, да, е, е, Тетяна сказала, ми всі е, наші райони і міста, де відкриті такі кабінети, ми здійснили виїзди інформаційно-просвітницькі, ми зустрілися з лікарями, не тільки гінекологами, а й суміжних професій, і повідомили це і сімейні лікарі, і літератури вони забезпечені інформаційною, все міжнародні організації і всеукраїнські фонди зробили. Да? Ми зустрілися з жінками В П О, з жінками-лідерками, ми зустрілися з представниками влади, ми розповіли про цей проект, розповіли, як це працює. Да?
Тому я на цих територіях впевнена, що інформація до жінок дійде. Але решта мають знати, що в місті Одесі є така можливість, що є мобільна бригада, замовляйте виїзди, надавайте ці послуги, тому що, я ще раз кажу, війна закінчиться і ми маємо багато що зробити, щоб відновити Україну, і питання безбар'єрності, питання здоров'я взагалі і, зокрема, жіночого здоров'я, воно є надважливе. Ми маємо не тільки інфраструктуру відбудовувати, а відновлювати ще нашу націю. Нам треба поповнювати, нам треба народжувати генофонд нації, тому що це питання національної безпеки.
Генофонд наш, да. Все правильно.
Нас поменшало, ми маємо сьогодні зробити всі умови для наших родин, для жінок, переконати, мотивувати їх народжувати дітей, і держава має для цього багато що зробити, для того, щоб родини хотіли розширюватись, народжувати дітей, ростити дітей, і без держави, без підтримки громад це просто неможливо.
Хорошо, дякую, дякую. Хотів би побажати вам щастя, любов, здоров'я. Спасибі, що завітали в офіс Національної спілки журналістів з вірою, з надією, любов'ю по захисту наших матерів, наших жінок і, да, і майбутнього України.
Дякуємо. Ви. Дівчат.
Спасибі, що ви є. Перемога буде за нами. Тема дуже актуальна і будемо скрізь.
Обов'язково.
Одеська регіональна організація Національної спілки журналістів буде сприяти вам в проведенні всіх ваших заходів, то, тому що це спільна справа, яка захищає матері.
Однозначно.
А це майбутнє нашої України. Дякую. Всім
Дякуємо.
Дякуємо.
велике спасибі.
І вам дякуємо дуже.